Що це тут то знайшов? О, ще є.
Купляла. Вставай.
Щоб провалитися. Мирик.
Ми ж все вилазили, да, чи ні?
Ні, ми трохи далі вроді би. В цій частині ставок ще вода є. Ще тільки не знаю, чи тут вдасться нормально покупатись, тоді як соберемося тут.
Та залазь сюди.
Та це ти сюди злізай. Ну тут хоча б вода є. Ну, з тарзанки ми тут уже точно не пострибаємо.
А на мужика.
На землю впадать.
Ну ти пригаєш, але ти не відпускай. А коли вона вже зупиниться, тарзанка, тоді вже відпускай.
Мирик, я пам'ятаю тут момент, до якого з тарзанки долітається.
А мул амортизує падіння.
Ні, там якраз, якщо пощастить, то якраз до того моменту, де вода буде починатися, то приземлюсь.
Ось бери
Ще шин багато тут.
спасательний круг.
Воно ще якась порвана шина.
Що все плавати?
Оце ми тут вроді був.
Опа, що, попало?
Та вроді на ставок упав то дерево, то його прибрав. За цим ставком хоч трохи слідкують, а не так, як у нас за центральним.
Так він зачасний.
Ну а я прошу, хоч трохи ще його доглядають. І купатись дозволяють.
А де рибаки?
То вони там, но вони швидше всього, що роблять так, щоб риба подовше тут змогла остатись. А то майже весь ставок пересох. Ти куди там пішов? <laughs> Що тут усе якесь дерево прибрав. Ау!
Дерева пиляють.
Та вони тут завжди їх пиляють. Ці дерева. А то хіба на комбайн?
Тамо.
<laughs> А, да, тільки почув.
То пошли перевіримо. Чи є ліцензія, чи нема. І такі новості. Пропало два мужика. У одного був телефон.
І наші такі фотографії. Да?
Останнє, що в них на відео, пошли провіримо.
І то з якогось дива змонтіроване.
О, лодочка, лодочка.
А я ще тобі про неї казав, що хтось сюди її привіз чи приніс.
Понтон.
А, Мирик. Або мені здається. Мирик, ти там де?
О, справа.
Або мені здається, або ми якраз біля цього, до цього дерева, тоді оце ж від тарзанки сюди палти і назад.
Мабуть.
А то воно якраз так лежить оце.
А що за крик?
А це ж там мужики. Сітку над водою поставив.
То пошли провіримо, що там пиляють. Тихенько, помаленьку в кустах.
Ти заповіт написав?
Ні.
І я ні. Значить, не треба. От тоді як напишемо, тоді можемо. <laughs> Там ще й дві пилки.
<laughs> Якраз двох будуть пиляти вже. На камеру зніму.
Спочатку такі підійдуть і скажуть, то зйомка відео запрещена.
Мінус плюс. Ну,
Або мені здається, або там не дві, а три пилки.
там чотири.
<laughs> Якщо не більше.
Там може по зміні працюють, типу три роблять, три віддихають.
Ні, там, мабуть, в шістьох оце ж три пиляють, три сколтадають.
Наша по-бистрому.
А потім міняються оце ж. О, ми вже майже біля тарзанки. А де тарзанка?
Нема?
Ні.
Ні.
В прямому. Ось якраз те дерево, до якого ми палти валти. А тут тарзанки немає. А, сама тарзанка є, воно, тільки вона якось далеко. З першого погляду її воно не видно.
Щось вона їде.
Я бачу. То ще й отой скат, воно, який нащупував ти.
Щось тут установився. І так, народ, та нас попросив уйти, а то там рибаки рибачать. І за цього, щоб рибу напугати, та ще і за те, що ставок майже повністю висох, то нас попросив уйти. То зараз уже, так як ми все одно побачили те, що хотів, то зараз будемо вже йти додому.
А може вернемося літом?
А?
Вернемося літом.
Ну, да, давай зараз вийдемо туди.
Там ще є дорога, видно.
Ага, та да, там має бути.
Якраз пройдемося.
Так що всім пока, да, Мерик?